Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож в Дії запустили нову послугу для людей, які хочуть оформити соціальну допомогу. Так само ту звану базову соціальну допомогу тепер вже можна офіційно оформити через Дію. Як то зробити для тих, хто не йшов в пенсійний фонд, не оформляв її, або не хотів туди йти, або якась відмова йому прийшла з пенсійного фонду, можна ще ж раз попробувати через Дію, можливо, так вийде. До речі, я вже дуже багатьом написав. Зараз ще напишу. Ті, хто мене питали за базову соціальну допомогу, щоб пробували саме так, особливо тим, кому прийшли відмови. Тож, базова соціальна допомога – це новий вид, абсолютно новий вид соціальної допомоги від держави, яке запустило Міністерство соціальної політики. Вона має з 1 січня взагалі замінити усі допомоги, які тільки можна. Ну, все, що виплачувалось від держави, перейде на так звану базову соціальну допомогу, на базову величину. Хочуть відійти від поняття прожиткового мінімуму. Про це я все розповів на YouTube-каналі Народна Думка. Можете зайти, передивитись. Там є ціле таке велике відео з цими всіма нововведеннями. Але суть не в тому, зараз розбираємо саме через Дію. До речі, долучіться до каналу, натисніть кнопочку там підписатись, подобається, чи до сторінки, в залежності, де ви зараз дивитесь це відео, тому що воно на різних платформах. Ми разом будемо з цим всім розбиратись, ви отримаєте актуальні відповіді. Тож, як отримати? Заходите в Дію, да? Саме перше, оновіть Дію. Ще забув сказати, що базова соціальна допомога – це 4500 гривень. Це набагато краще, ніж ті допомоги, які зараз видаються. Но вона визначається трошки по-іншому. Тож, як оформити через Дію? Зайдіть в Дію. Спочатку, перед тим, як ще заходите, вибачаю, що трішки скачу, ну просто так інформацію хочу максимально подати. Спочатку оновіть Дію до останньої версії. Тобто зайдіть в Дію і оновити застосунок, тобто або в Play Market, або в Apple Pay, оновити застосунок, оновили. Після того, як оновили, заходите в нього, переходите в розділ «Сервіси», «Допомога від держави» і вибираєте «Базова соціальна допомога». Переходите туди і оформляєте. Наразі вона доступна в Дії трьом категоріям: малозабезпеченим, одиноким матерям і тим дітям, на яких не платять аліменти. Обіцяють, в найближчий час добавлять і багатодітних сімей, а також всіх інших категорій з 1 січня. Всіх інших категорій, хто там, я розібрав на YouTube-каналі Народна Думка. Тому заходите, оформлюєте і отримуєте. Набагато легше, ніж йти до пенсійного фонду. Супер, супер. В загальному базова соціальна допомога доволі така прикольна штука, яку зробили, тому що там є відхід від прожиткового, тому що суми, які люди отримують, ну, дійсно більші, ніж ті, які давали звичайними допомогами. Ну, всі знайомі мої, хто пішли, написали заяву на прорахунок, і то в них вийшло більше, і вони написали заяву на оформлення. Тобто в загальному такий підхід трішки збільшує суму допомоги, але нюанс в тому, що ця цифра якась придумана Кабінетом міністрів, просто придумана, да? Базова величина. І Кабінет міністрів її штучно регулює.
Тому я і всім раджу, і сам то роблю, активно слідкувати, яку ту цифру ставлять, да, щоб з часом та цифра не впала на нівець. Тобто це зараз 4500. Ну круто, да, 4500 це вже трішки краще, ніж там 2361, які зараз люди отримують. Але щоб з часом це просто цих 4500 не залишилось там на декілька років і вони не втратили свою актуальність. Отут є нюанс, тому що вона ні до чого не прив'язана. Це якась самопридумана цифра, яку Кабінет міністрів кожен рік там буде оголошувати, можливо, навіть індексувати в березні, не знаю, як вони там придумають далі. Тому слідкуємо за ситуацією, вже можете оформити в Дії. Якщо ви не входите в ці категорії, то йдемо до пенсійного фонду, наприклад, такі як багатодітні. 1 жовтня щось там обіцяють, що ще додавлять категорії, не знаю, добавлять, не добавлять, очікую сам, тому що ніяких роз'яснень ніхто нікому не дає. Але от з 1 січня 2026 року вона вже запрацює як, ну, такий, знаєте, єдиний вид допомоги від держави для всіх, такий загальний. Тож, готуємося, розбираємося, вам розповідаю, долучайтеся, будемо розбиратись далі. До зустрічі, дорогі глядачі.